Канал На свій смак вітає вас! Готуємо яблучно-малиновий джем. Ніжний, ароматний, густий. Для цього в кастрюлю наливаємо пів стакана води, висипаємо порізані яблука, кладемо скибочки лимона, у мене тут чотири, накриваємо кришкою і варимо доти, поки яблука не стануть м'якими. Час від часу перемішуємо, щоб яблука не пригоріли. Коли яблука готові, додаємо малину, перемішуємо усе, накриваємо кришкою і варимо ще приблизно п'ять хвилин. Тоді перебиваємо все блендером до однорідності. А тепер невеликими порціями перетираємо через сито. Далі зважуємо пюре, щоб правильно розрахувати кількість цукру. Ось така однорідна маса у нас вийшла. Тепер кладемо все на плиту, додаємо цукор, перемішуємо і варимо варення з моменту закипання від десяти до тридцяти хвилин. Час варіння залежить від того, якої густоти ви хочете джем. Під час варіння утворюється пінка, яку я завжди забираю. Мій джем варився двадцять п'ять хвилин, став уже густішим, стікає з лопатки не так швидко. Тепер ще гарячий джем розливаю в стерилізовані банки та закручую стерилізованими кришками. Підписуйтесь на канал, діліться своїми враженнями у коментарях. Усім смачного!